Немає багатьох спікерів. Сьогодні нас не дуже багато. Чому це відбулося? Ми сьогодні пережили важку ніч. Частину посуду ви знаєте. В Житомирі був скоєний напад на Влада Пучича, організатора Житомирського майдану. В Чернігові, ага, в Чернігові так само були запінені двері з Ігорю Андрійченку, координатору Чернігівського майдану. Відповідний тиск, відповідні напади були у Врадіївці. Ми зараз переживаємо дуже важкий час. Тому зрозуміло, що більшість з нас зараз, хто поїхав до Києва, хто поїхав якраз відстоювати, і дяка тим черкасцям, які зараз в Києві. Щодо громадської ради Майдану і інших речей, я б хотів би сказати, не поєднуйте громадську раду Майдану і форум Євромайданів. Це зовсім різні речі. Зрозуміло, влада намагається ввести в керівні органи е, Майдану своїх людей. Зрозуміло, намагаються створити конфлікти. Але ми вже навчені, ми вже знаємо, як, як ним протистояти. Е, Тому це питання я б зараз особливо і не обговорював, тому що воно не заслуговує на таку увагу. А на що заслуговує увагу? Увагу заслуговує те, що Феміда в, Черк... в Україні фактично розкрила очі. До чого це призвело? Це призвело до того, що суди стали каральною системою. Це призвело до того, що прокуратура перетворилась на смотрящих. Це призвело до того, що міліція перетворилась на цепних псів влади або партії регіонів. Приклади в цьому тьма. Ми бачили той безпреділ, як кажуть, що відбувався в Києві по поводу хлопців, ну, цього прошлий день. Ми можемо зараз подивитися на звичайні рішення суду по Черкасам. Чому ми зараз тут стоїмо? Тому що нам заборонили збиратись у всій центральній частині міста. Ви подивіться, головна площа Черкащини, головна площа Черкащини, вона більше року вже заборонена для зібрань. То там ялинка, то там тулуб на батуті пригає, то там якісь концерти, то покази там якоїсь творчості, що-небудь, тільки щоб не було е, можливості людям, е, так як це зазначено Конституцією, проводити мирні збори. Я проаналізував рішення суддів, які тут були. Це фактично, е, як би сказати, юридичне обґрунтування забаганок влади і не більше. Для того, щоб поставити отакий намет, я подивився, от зараз у мене є при собі всі документи. Суд зіслався на те, що ми повинні відвести під нього землю.
Ви можете собі уявити, земля, земля відводиться півтори року. Навіщо під отакий намет відводити землю? І в аргументаційній частині суд сказав, що ми забороняємо вам устанавлювати намети, бо ви під нього землю не підводите. Ви не взяли дозволу згідно там рішення. Суд не здатний відрізнити е, намет агітаційний від намету постійно діючого комерційного. І тоді, коли суди настільки непрофесійно приймають рішення, це стає злочином. Тому що якщо в нашому випадку ми посміялись, перейшли на інше місце, в іншому випадку хлопцям дали по шість років позбавлення волі. І це вже зовсім не шутка. Тому ми повинні сказати злочинному суду: добре, банду геть, банду геть, банду геть, банду геть, банду геть, банду геть, банду геть. Дякую. Е, наступна теза, яку б я хотів би зараз сказати, це про те, що ви бачите, наскільки зараз звіріє Беркут. Ви бачите, е, що зараз відбувається з міліцією. Але це не просто так. Е, більшість із нас, ви знаєте, просто так працювати не буде. Тим більше люди, які знаходяться в цих силових структурах. Там вони стоять не за ідею, вони стоять за гроші. Так от питання в тому, що офіційна зарплата у них невеличка. За ці всі розгони вони отримують премії, і ці премії йдуть з кармана. І ми зараз повинні заставити міліцію, заставити Беркут жити на зарплату. Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно зробити не так багато. Бізнес в Черкасах, ну і по всій Україні здебільшого вже віджатий партією регіонів. Вони гроші беруть у нас. Купуючи продукцію бізнесу партії регіонів, вони отримують прибутки, далі передають їх наверх, і знову ці гроші йдуть на Беркут, і Беркут розганяє нас. Тому, що ми зараз повинні зробити? Ми повинні об'явити бойкот бізнесу партії регіонів. Бойкот бізнесу партії регіонів. Бойкот бізнесу партії регіонів. Бойкот! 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 Зрозуміло, зараз не так легко е, видати на гора всі фірми, які е, залежать від партії регіонів. Більш того, зрозуміло, що от зараз була пропозиція, давайте зараз підемо пікетувати заклади партії регіонів. Пікетувати їх не, не потрібно, їх поки ніхто не знає, хай краще їх ніхто і не знав би. Але ми зараз що можемо зробити? Ми можемо не купувати продукцію партії регіонів. Із перших продуктів це волошкове поле.
Власник Табалов. Табалов – це перша тушка в Верховній Раді. Далі, наш черкаський хлібзавод, формула смаку. Це основні продукти, молоко і хліб, які ми купуємо і підтримуємо е, бізнес партії регіонів. Е, з приводу хлібу хтось сказав, да будь ласка, он кіоск напроти. Е, я, е, як тільки, як тільки Табалов став тушкою, вже не споживаю ні одного і ні іншого. Як бачите, стою перед вами, ніяких проблем у мене немає. Е, є чим харчуватись, вибір великий. Просто дивіться уважно. Можна і самому пекти. От. Тому зараз, зрозуміло, до наступного нашого зібрання ми вже підготуємо відповідні листівки, ми знатимемо більшість таких. Але спочатку це два най-, найкрупніших, найголовніших.